Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Чому так рідко ми звертаємо увагу на людей з особливими потребами? Як гості з Швейцарії оцінюють рівень освіти у Луцьку? Коли, як і хто вирішить проблему підтоплення парку імені Лесі Українки? Де рятували лебедя, пораненого браконьєрами? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, на якому розглянуто майже 40 питань порядку денного. Найбільше уваги цього дня приділили аналізу роботи станцій технічного обслуговування, функціонуванню Луцької міської клінічної лікарні та роботи комунальної газети «Луцький замок». А ще затвердили тарифи на послуги з утримання будинків.
Звичайно ж, не усі представники півсотні підприємств з обслуговування автомобілів, мийок та гаражних кооперативів, що забруднюють наше місто, зібралися цього дня у залі засідань. Члени виконкому хотіли щонайперше почути тих, чия діяльність позначена актами та протоколами про порушення екологічного стану. Зокрема, хто і де утилізує люмінесцентні лампи, знешкоджує масляні фільтри. До речі, хіба що на підприємстві «Волиньавто» у Луцьку забезпечують належний рівень вирішення проблеми масляних фільтрів. Більшість у кращому випадку викидає їх на смітник, у гіршому – у придорожні канави, куди і зливають відпрацьоване мастило автомобілів. Втім, деякі приватні структури примудряються зносити сміття до контейнерів, призначених для збору побутових відходів мешканців багатоповерхівок, бо бізнесмени не хочуть заключити договір про вивезення сміття від фірми чи офісу. Отож, вислухавши пояснення правопорушників, члени виконкому прийняли рішення жорсткіше карати підприємців, які забруднюють навколишнє середовище. І достойно оцінили роботу медиків Луцької міської клінічної лікарні. Головний лікар Лариса Духневич зробила детальний звіт, у якому проаналізувала здобутки і проблеми лікарняного закладу, де сьогодні є навіть інтернет. А найближчим часом тут чекають найсучасніший магнітно-резонансний томограф.
Досягнення, про які ми сьогодні говоримо, нам є про що сказати, звичайно, відбуваються саме за підтримки влади, тому що якби ми цієї підтримки не відчували, то без сумніву зробити щось би нам не вдавалось. Тому дякую всім за співпрацю, за взаєморозуміння, за те, що ми знаємо, що робимо, і намагаємося це зробити.
Так, місцева влада переймається проблемами медиків, але чверть усіх хворих, яким надають допомогу у міській лікарні, мешканці сіл та районів. А ось бюджет закладу розрахований тільки на лучан. Отож було б справедливо, аби із обласного бюджету щось перепало лікарняному закладу міста, флагману сучасної медицини. Заслухали члени виконкому і звіт головного редактора комунального видання «Луцький замок», а ще внесли зміни до попереднього рішення виконкому, бо підприємство «Санрайз» виграло апеляційний суд і повернуло собі відразу три маршрути – 16, 22 та 25.
Міжнародний день інвалідів у Луцьку завжди відзначають хвилююче щемливо у Палаці культури нашого міста, де знаходять можливість поспілкуватися люди з особливими потребами, а їх в обласному центрі Волині майже 15 тисяч. Відверто кажучи, більшість громадян намагаються інвалідів на вулиці просто не бачити. Хтось за маскою байдужості ховає відверту неприязнь до обездолених, а вони потребують не стільки подарунків чи нагород у Міжнародний день інвалідів, як уваги, турботи чи хоча б можливості розповісти про свою біду.
Якось не випадає назвати цей день святом, навіть міжнародним, бо той статус інваліда нівелює усі норми людської моралі і, спостерігаючи за тими, кому все життя доводиться сидіти у спеціальному візочку, дивуємося винятковій мужності, терпінню та оптимізму людей з особливими потребами. На жаль, щораз їх стає більше, тільки цього року на Волині на 2000. Вони шукають своє місце під сонцем і не звертають уваги на так звані особливі потреби.
Зараз люди добріші, тому що я саме більше общаюся із християнами, бо сам ходжу в церкву, шукаю Господа, якого знайшов. Ну, от, і більшість мене окружають люди з любов'ю, з повагою.
А для місцевої влади Міжнародний день інваліда – то акцент уваги до людей, які щонайперше хочуть бути потрібними. Можливості навіть у творчості для них не обмежені.
І влада чимало уваги сьогодні приділяє проблемам людей з фізичними певними проблемами. Робиться чимало, але ми глибоко переконані, що далеко не все, що сьогодні зроблено. І десь я б хотів би звернутися до чиновників, до всіх людей доброї волі, кожен на своєму робочому місці повинен подивитися, глянути навколо себе і подумати про себе, чи все він робить сьогодні, щоб життя тих людей зробити дещо легшим, комфортнішим, приємнішим.
Сьогодні інваліди об'єднуються в громадські організації, спілки, клуби, де знаходять моральну підтримку, а подяки Луцького міського голови – то визнання незвичайної сили духу людей з особливими потребами. Саме для них вперше гуртківці Палацу культури нашого міста дали яскравий концерт. А усім нам треба змінити психологію громадян та їхнє ставлення до тих, кого ми називаємо неповносправними. Вони не потребують жалю чи співчуття, а просто хочуть, аби їх сприймали повноцінними громадянами суспільства. Бо вони такі ж, як і усі, хіба що більш ранимі і потребують більшої уваги, не тільки в Міжнародний день інваліда.
Про перспективи у галузі громадянської освіти відповідно до плану дій Ради Європи щодо України вів мову минулого тижня луцький міський голова Микола Романюк з провідними спеціалістами Швейцарської конфедерації. Вони перебували у нашому місті у рамках міжнародного семінару, що тривав у Києві до 1 грудня, і вивчали досвід навчального процесу Луцької гімназії номер 18. Щоправда, розмова гостей з Цюриха з Миколою Романюком вийшла далеко за рамки питання громадянської освіти у нашому місті.
Про Швейцарію лучани здебільшого знають хіба що з фільму «17 миттєвостей весни» та розповідей тих, хто побував на курортах цієї країни. Ми ж додамо, що у Швейцарії президент – жінка, і мер міста Цюріха теж, а рада міста складається всього з 9 осіб, що обираються на 4 роки. Разом з тим Цюріх займає друге місце у рейтингу 25 кращих міст світу. Ось чому під час зустрічі з представниками Швейцарської конфедерації вчителів громадянської освіти при Раді Європи луцький міський голова Микола Романюк пропонував гостям започаткувати співпрацю з будь-яким містом конфедерації.
А ми щиро і відверто покажемо все, що в нас є. Я думаю, що в нас є чим похвалитися. Я перепрошую, може, за вислів, але я думаю, що не тільки нам вчитися в Європі треба, а Європі може дечому і в нас повчитися. Тобто взаємний такий обмін він дає хороші результати.
До речі, гості з Швейцарії були вражені тим, що Луцьк удостоєно прапора Європи і великою кількістю міст-побратимів, бо Цюріх, зокрема, має їх всього два – Сан-Франциско і китайський Куньмінь. А за тими туристичними та культурними зв'язками до міст прямує бізнес, заснований на високому рівні освіти, у чому мали можливість переконатися представники Ради Європи у Луцькій гімназії номер 18.
I met since I'm here
З того часу, як я знаходжуся у Луцьку, я зустрічаюся з надзвичайно освіченими людьми, від учнів школи до міського голови, і вражена, наскільки багато зусиль вкладають в освіту мешканці міста.
Розвиток громадянської освіти в Україні представники Ради Європи вивчають у 4 областях, серед яких Волинська, зокрема гімназія номер 18 міста Луцька. Тут ще з 2000 року втілюють у життя проекти, фінансовані Європейським Союзом. І за результатами міжнародного семінару нашим вчителям та учням може випасти нагода побувати у Швейцарії, аби обмінятися досвідом громадянської освіти в Україні.
Тепла, зовсім не зимова погода дала можливість продовжити роботи з розчистки каналів у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. Цей проект перебуває під постійним контролем Луцького міського голови Миколи Романюка. А відтак минулого тижня він ознайомився з результатами роботи першого етапу реконструкції парку, який, до слова, не обмежується водовідведенням розгалуженої мережі цього зеленого куточка нашого міста. Це комплекс робіт, який має повністю змінити обличчя відпочинкової зони обласного центру Волині.
Сьогодні хіба що сивочолі лучани пам'ятають, як півстоліття тому на цьому місці вздовж каналів на загальноміському суботнику забивали кілки – тополині. З тих паличок за 50 років виросли високі дерева, але користі з них мало, бо тільки молода тополя за добу всмоктує майже 200 літрів води, а старе дерево ледве 20. Відтак і канали замулилися, і вода у парку фактично не висихає. Отож луцький міський голова Микола Романюк вирішив докорінно змінити ситуацію, залучивши відповідних спеціалістів з Тирагробуду до гідромеліоративних робіт у парку імені Лесі Українки. Проблему водовідведення вирішать два великих канали, до яких будуть під'єднані менші, закільцовані у єдину мережу і керуватимуться насосною станцією. Сьогодні вже прокопано 900 метрів каналу, ще майже 1500 метрів треба прокопати і завершити усі роботи до нового року. Для цього з державного бюджету виділено 600 тисяч гривень. Словом, реконструкція каналів – то тільки частина реконструкції усього парку, який має змінити обличчя і стати насправді відпочинковою зоною лучан.
Я думаю, що навесні ми знову будемо продовжувати якісь роботи по посадці дерев, по досадці дерев, де необхідно це зробити, дерева, кущі. Є ряд доріжок тут, які потрібно відновити. Плюс це атракціони, плюс нам потрібно буде, і ми наведемо порядок з торгівлею тут в парку, тому що є сьогодні один господар, і все буде, якби, скажімо, пропрацьовано.
Разом з будівництвом каналів у парку будуть замінені старі хворі дерева на нові, вражені омелою тополі, годяться хіба що на тирсу для котелень. До речі, зрізання одного дерева обходиться місту більше тисячі гривень. Відтак директор Стирагробуду береться власним коштом висадити нові дерева, щонайперше на дамбі, але то вже тема іншої розмови.
Минулого четверга спеціалісти відділу екології Луцької міської ради разом з водолазами Волинської підводної федерації «Підводний світ» рятували лебедя, якого підстрелили браконьєри на водоймі селища Лаврів. 2 тижні тому тут зупинилася перепочити зграя білих лебедів, що прямувала на зиму до Африки, але відразу з'їхалася зграя нелюдів, що почали стріляти птахів. Скільки їх вбили, достеменно невідомо, але отой поранений залишився живим лише завдяки лебединій вірності, яка зовсім не є легендою.
Ты прости меня, любимая, за чужое зло.
Что мое крыло счастье не спасло.
Коли розвіявся дим від стрілянини браконьєрів, зграї лебедів на ставку вже не було. Сховавши здобич, зловмисники роз'їхалися, а після того до пораненого лебедя повернулася лебідка з двома новонародженими птахами. Не залишили знесиленого родича наодинці з бідою і холодними ночами дзьобом розбивали лід навколо підранка, аби той не замерз.
У відділ екології звернувся депутат Луцької міської ради пан Сівак із представниками громадських організацій, також учні загальноосвітньої школи села Лаврів про те, щоб допомогти спасти пораненого лебедя, який оселився на ставках в селі Лаврів.
Попри намагання людей підтримати пораненого птаха харчами, відчувалося, що лебідь так довго не проживе. Відтак до рятувальної операції водолазів долучилися спеціалісти відділу екології, ветеринари і за годину таки виловили знесиленого птаха. Побачена рана вжахнула навіть досвідченого лікаря-зоолога. Очевидно, перебиті дробом крило і лапу доведеться довго лікувати у луцькому зоокуточку, де й поселиться врятований лебідь.
Да, ми бачили, що лебеді були слабі і що не могли полетіти з граєю разом. І ми їх підтримували, давали їм їсти, носили і разом вчителі школи.
Пусть летят по небу
Після того, як рятувальна операція завершилася, над нашими головами востаннє пролетіла лебідка. Чи зустріне ще вона свою пару, важко сказати, і невідомо, як складеться доля двох молодих лебедят. Але цей сюжет нагадав нам, що ота ера милосердя ще довго не настане, коли браконьєри стріляють у білих лебедів, вірності яких варто повчитися багатьом людям.
Наступний сюжет, очевидно, зацікавить тих лучан, що вже мають відповідний соціальний статус і місце у житті, якого домоглися копіткою роботою, недоспаними ночами і турботою про завтрашній день. Сьогодні вони можуть собі дозволити не тільки відпочинок за кордоном, а щонайперше престижне авто, яке характеризує його власника як ділову успішну людину. Саме таке, презентація якого відбулася минулого тижня у салоні «Волинь Авто».
Здається, ця імпреза зібрала у виставковому центрі увесь бомонд нашого міста. Серед знайомих облич, які можна було побачити на оглядинах позашляховика М-класу, відомі бізнесмени, депутати Луцької міської ради, представники культури і, звичайно ж, журналісти, яким «Мерседес» вартістю більше 50 тисяч євро, хоч і не по кишені, але інформаційний привід чи не найкращий. Словом, керівництво «Волинь-Авто» на презентації вкотре продемонструвало девіз фірми «Мерседес» «Найкраще або нічого».
Мені дуже приємно сьогодні представляти новий позашляховик М-клас. Це позашляховик третього покоління, який випущений і представлений в Штутгарті в червні 2011 року. Це нова модель. Вона в собі несе дуже ефективну ергономіку, красива, потужна, безпечна машина, яка принесе задоволення в керуванні для кожного, хто стане її володарем.
Отож, усі з нетерпінням чекали тієї миті, коли перед присутніми постане у всій красі автомобіль останнього покоління фірми «Мерседес». До речі, всі знають, що це ім'я дочки засновника концерну, але мало хто знає, що у перекладі з іспанської воно означає «милосердя». Здається, цей позашляховик і є втіленням цієї чесноти. Як не дивно, але першими зазирнути до салону нової моделі «Мерседеса» поспішали жінки. Виявилося, чарівні блондинки досконало знають усі тонкощі отого начиння, яким нафарширований позашляховик. А його чимало, бо 510 кінських сил цього автомобіля пройшли випробування і за полярним колом, і в Африці. Комп'ютер не дасть водієві заснути за кермом, потужне авто має 6 режимів руху, а просторий салон, обшитий шкірою, оздоблений деревом та металом, робить керування комфортним і безпечним. Словом, такого позашляховика у Луцьку ще не було, але черга за ним вже вишикувалася. Значить, є у нашому місті люди, для яких «Мерседес» останнього покоління не просто засіб пересування. А керівництво підприємства «Волинь-Авто», яке представляє престижну фірму на теренах нашого краю з 2002 року, продемонструвало лучанам вже п'яту модель «Мерседеса», цього разу М-класу.
Ну, я хотів би сказати, що я щиро радий. Сьогодні по-різному можна розцінювати цю подію. Одні скажуть, що от, дивіться, такі дорогі автомобілі, але сьогодні є в житті така ситуація, що є хтось купує дорогі автомобілі, хтось купує дешевші автомобілі. Але основне, що люди мають роботу. Основне, що люди, ті, які тут працюють, я знаю, що вони задоволені. Те, що зроблено тут сьогодні на цій фірмі, яка має багаторічну, десятирічну якби історію, заслуга Юрія Степановича Корольчука. Вони завоювали своє місце під сонцем, вони завоювали те, що Мерседес дозволив їм презентувати їхню модель. Це висока честь, висока, напевно, відзнака Мерседесу. Так що я їм щиро від душі дякую.
До слова, «Волинь-Авто» представляє 11 брендів найпрестижніших автомобільних фірм світу і надає увесь спектр послуг з їх обслуговування. А цього дня присутні долучилися устами ще до одного автомобіля – шоколадного, у торті, презентованого депутатом Луцької міської ради Олегом Чернецьким.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре!